Доброго ранку, Україно! Києву 3 тисячоліття, а не 1500 років, так вважають деякі вчені. Їх опоненти твердять, історія столиці слов'ян налічує 7 тисячоліть. Шукати підтвердження цих теорій пропонують на місці Десятинної церкви. Щоб отримати фінансування для археологічних робіт, вже готують звернення до Київської міської адміністрації. Чи є підґрунтя для такої гіпотези та скільки ж насправді років Києву? Саме про це спілкуватимемося з Олександром Бригинцем, головою комісії Київради з питань культури та туризму. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю нас на програмі.
Навзаєм.
То що, дійсно може виявити, що наступного року будемо святкувати не 1530 років з дня заснування Києва, а можливо 3000 років, чи може 7 тисяч?
Я думаю, що спішити не треба. Давайте відсвяткуємо 1530, а потім уже замість 1531 будемо святкувати щось інше. Тому що насправді не хотілося б поспішати, бо вже один раз поспішили і людей насмішили. Коли в 30 років тому, коли радянська влада дуже хотіла відсвяткувати якийсь гучний ювілей в Києві, почали шукати цю дату, звернулись до ЮНЕСКО, поїхали з документами. І ці документи доводили, на той момент інформація була така, що Києву 2700 років. І ця документація вже була, і їхали представники міста Києва, і тодішній мер Згурський. Але коли почався торг навколо цифр, ясно, що радянська країна, яка була патроном України в той момент, вона не дуже хотіла тягнути час і захищати Київ. Вони запропонували, як я розумію, погодитись на якийсь такий середній компромісний варіант, щоб Київ був десь трошки старший за Москву, ну бо все-таки з Київської Русі була Москва створена.
А було дійсно підґрунтя тоді для того, що зробили такий висновок?
Ну якщо люди поїхали туди з цифрою 2700, вони ж не з порожніми руками поїхали, в них була повна інформація. А ця цифра, вона була досягнута шляхом якогось компромісу, якихось переговорів. Тобто ніякої причини давати Києву саме 1500 років не було. Це просто, ну якби казали, ну давайте стільки дамо, давайте стільки дамо. Тобто це був, ну такий, я би сказав, зговор проти Києва. Тоді, я ще раз скажу, що тоді і вчені в тому числі, вони пропонували 2700 років.
Ну, давайте от звернімося до історії.
Значить, да.
От перша згадка про Київ, так, у письмових джерелах, датована 882 роком нашої ери, так? Чи це не...
Значить, згадки, вік міста визначається не згадками, а вік міста визначається тим періодом, коли на цій території безперервно жили люди. На сьогоднішній день практично доведено, і є різні точки зору, що На місці Києва постійно живуть люди, починаючи з середнього періоду середнього трипілля. Це як мінімум 7 тисяч років тому. І ви знаєте, що 7 тисяч років тому в період середнього трипілля на території України були міста за розміром значно більше, ніж всі інші міста, які в той час були в Європі. Тобто на місці європейських держав замість міст були невеличкі поселення, а у нас в деяких трипільських містах жили десятки і сотні тисяч, десятки тисяч людей жило в одному місті. Тобто це були величезні мегаполіси того періоду, якби. І тому говорити про те, що наша культура не сягає таких часів, сьогодні можна тільки в підручниках, які не враховують трипілля. Бо сьогодні всі визнають, що трипілля існувало, всі про нього все знають, але якщо ви уважно почитаєте історію Європи, ви не побачите, що історія Європи починалася з трипілля. Вони все одно продовжують писати історію, не враховуючи фактора трипілля.
Не враховуючи.
Тому я...
Тобто, за вашою теорією, Києву вже понад 7 тисяч років.
Це не моя теорія.
Ну, ту, яку ви підтримуєте, так?
Що ви думаєте? Я ж не... Ні, ну я ту, яку я підтримую, да. Дуже багато пам'яток. І саме чому йдеться про саме Старокиївську гору, тому що це те місце, ну, тому що це було ідеальне місце з точки зору містобудування, з точки зору розташування міста.
От дійсно цікаво, чому саме там потрібно шукати відповідь?
І саме це місто, воно є якби символом Києва. І тому, ймовірніше за все, саме найкраще за все знайти найбільш глибоке коріння саме на цьому місці. Тобто порівняти, простежити всі культурні шари, розумієте?
Що саме може підтвердити справжній вік Києва, ці розкопки?
Ну, розкопки, звичайно, да. Якщо ми там знайдемо всі шари культурні, які існують, то, один за одним, ми підтвердимо, що скільки часу тут було життя цивілізаційне.
Інші якісь міста у Києві є, де також варто проводити
Ні, звичайно, дуже, дуже багато. Всі гори, на кожній горі були різні поселення. Але, розумієте, в чому складність сьогодні? От ми сьогодні дуже багато сперечаємось про Десятинну церкву, але Десятинна церква – це і проблема з іншого боку. Чого? Тому що ми не можемо копати нижче Десятинної церкви. Тобто фундаменти Десятинної церкви – це є пам'ятка. І ми не можемо її руйнувати, ми не можемо зняти фундаменти і подивитись, що далі. Тому з точки зору історії Києва більш важливими є місця навколо.
навколо, так.
І тому, коли сьогодні деякі невігласи говорять про те, що давайте, значить, не будемо чіпати Десятинну церкву, а тут щось побудуємо поруч біля неї, це ще більший злочин. Тому що, по-перше, пам'яткою є вся гора Старокиївська, а не тільки підмурки Десятинної церкви, але і копати глибше можна тільки навколо Десятинної церкви.
Навколо, поряд.
І, до речі, з цією проблемою вже зіткнулися археологи, коли вони Під Десятинною церквою бачать вже з печі 7 століття, які там були до того, але вони не можуть їх зберігати, тому що вони знаходяться нижче. І для нас підмурки Десятинної церкви, як реліквії, з якої починалось християнство, вона важливіша. Тому треба шукати підмурки десь поруч. І от, до речі, як тільки що був оцей, ви, мабуть, чули про скандал навколо Щекавиці, да? Тобто там на зрізі Щекавиці видно поселення раннього середньовіччя. Тобто в Києві таких різних факторів історичних багато. В Києві є однозначно багато знахідок п'ятого тисячоліття до нашої ери. Тобто я думаю, що коли вчені почнуть шукати вік Києва, вони визначать дату між 2700, яка вже знайдена без ніяких додаткових документів.
Є.
Треба підняти тільки ті документи, які були, і захищати це не так, як захищав Радянський Союз, коли йому було байдуже доля Києва, а як треба захищати незалежність держави з незалежною наукою. І до, я думаю, до 7 тисяч років. Тому що, звичайно, що були поселення і раніше, ніж 7 тисяч років тому, але ті поселення не можна назвати містами. А от поселення, які були у трипільців, вони є містами.
Саме містом, так.
І це не йдеться про те, що, ви знаєте, якась первісна людина жила в печері, і ми вважаємо, що з цього міста Київ.
Це місто.
Ні, ми говоримо про те, що там вже було місто, і саме з того міста треба рахувати історію нашого краю, тому що оця оманлива ситуація, коли ми говоримо, що нам 1500 років, вона виглядає дивно, тому що насправді тут знаходилась цивілізація, да, якось значно більшого періоду, а ми продовжуємо автоматично повторювати, як попуги, це 1500-1500.
Ми розуміємо, що саме є підтвердження, а ми не спростовуємо це. Пане Олександре, от у 2005 році було рішення Київради, так, відповідно до того рішення повинні були провести ці розкопки. Так що багато років тому.
Ну, навіть не розкопки, а вони повинні були з'ясувати правдиву дату.
Чому ж це не зробили?
Ну, я думаю, що це сталося тому, що, як ви розумієте, значить, на той час почалось дуже багато різних змін в державі. Тобто влади почали мінятися. Це рішення приймалося ще Омельченком, потім в шостому році прийшов Черновецький, а Черновецький, як ми всі розуміємо, він не дуже любив історію, культуру, і все це його не цікавило.
Ну, тобто зі зміною політичних сил.
І ми про Київ взагалі як про місто не говорили, ми говорили про нього тільки як про суму майна і землі.
Пане Олександре, а скільки ж потрібно грошей для того, щоб організувати такі дослідження, такі розкопки?
Ну, я думаю, що, по-перше, якщо говорити про 2700 років, то можна досліджень, мабуть, і не проводити. Достатньо підняти ті документи, які є. Якщо говорити про 7 тисяч років, то не важлива сама мета визначити 7 років, важлива мета інша – провести повні розкопки на Києвій горі.
Про 7 тисяч.
Таким чином, не треба говорити, що ці розкопки будуть проводитись виключно для того, щоб значить, як би це сказати, визначити дату Києва. Треба провести розкопки, тому що це найбільш цінне історичне місце в Києві, його треба просто провести розкопки, бо їх треба провести. І таким чином ці гроші можуть бути не обов'язково з міського бюджету, а вони можуть бути...
Як ви думаєте, скільки це буде?
Ну, це йдеться про кілька мільйонів.
Коротенько суму ми завершимо.
Тобто це не є божевільні гроші, тому що сьогодні, на жаль, наші археологи не так багато отримують грошей і використовують не такі технології вже сильні, але це дуже важлива робота, її треба обов'язково зробити, незалежно від віку Києва.
Гривень. Я зрозуміла. Пане Олександре, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
На здоров'я.
Гарного дня, доброго ранку і успіхів, звичайно.
До побачення.
Я нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Бригинцем. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.